Добрий день, друзі! Пропоную вам добірку нових світових серіалів за січень 2026 року, які можна подивитись з українською озвучкою. Дякую за підписку.
Лицар сімох королівств. За століття до подій Гри престолів Вестеросом правлять драконові королі, а по битих дорогах мандрують безрідні лицарі. Лицар сімох королівств відкриває нову сторінку легендарного світу Джорджа Р. Р. Мартіна. Сер Дункан Високий, молодий, майже безіменний мандрівний воїн. У нього немає гербів, золота і славетного роду, лише меч, зухвалість і кодекс честі. Випадкова зустріч з дивакуватим хлопцем на ім'я Ег стане початком союзу, який змінить долю королівств. Перша серія – це шлях на турнір, де стикаються амбіції принців, інтриги великих домів і небезпека для кожного, хто наважиться назватися лицарем. Тут випробовується відвага, а справжня шляхетність часто ховається під іржавими латами. Фентезі, екшен, пригоди і драма в одній історії про честь, дружбу та вибір шляху. Лицар сімох королівств, сезон перший. Початок нової саги.
Лікарня Пітт. Ніч. Сирени швидкої одна за одною розтинають тишу Пітсбурга. За дверима лікарні Пітт немає пауз, немає вільних ліжок і немає права на помилку. Тут кожна зміна – це війна за час, за ресурси і за життя незнайомців. Другий сезон медичної драми «Лікарня Пітт» загострює ставки. Переповнений, хронічно недофінансований травматологічний центр працює на межі можливостей, а разом з ним команда лікарів, медсестер і фельдшерів, які вчаться виживати в системі, що руйнується, не втрачаючи людяність. Кожен пацієнт тут – чиясь історія, останній шанс, чийсь світ, який може завершитися за мить. Нові виклики, етичні дилеми, особисті трагедії та неочікувані союзи оголюють справжню ціну кожного врятованого життя. Коли світ за вікном байдужий, єдине, що тримає, це люди поруч у приймальному відділенні. Лікарня Пітт. Сезон 2. Драма, в якій найгучніше звучить тиша.
Фолаут, сезон 2. Повернення у світ, де сонце смертельне, а надія – розкіш. Лос-Анджелес, 2296 рік. Пісок ховає хмарочоси, радіація – спогади, а кожен крок на поверхні може стати останнім. Люсі виходить із укриття 33, аби знайти батька, і стикається з жорстокою реальністю пустки. Максимус, солдат Братства Сталі, вірить, що порядок врятує людство. А Гуль – безсмертний ковбой, що пам'ятає світ до бомб і не пробачає тим, хто його знищив.
Цього разу ставки вищі. Таємниця, що може змінити баланс сил у всій пустці, виривається на волю. Мутанти стають розумнішими, бандити організованішими, а старі союзники можуть виявитися ворогами. Фолаут. Сезон 2. Війна. Війна ніколи не змінюється. Але цього разу вона стане особистою.
Високий потенціал. Вона – мати-одиначка з трьома дітьми, яка ледве зводить кінці з кінцями. Її життя – це щоденна боротьба за краще майбутнє. Але коли Морган випадково стає свідком загадкового вбивства прямо на роботі, усе змінюється. Працюючи прибиральницею у поліцейському відділку, вона раптом розкриває ключові деталі, які не помічають навіть досвідчені детективи. Її виняткова інтуїція й гострий розум привертають увагу слідчих. І наступного вбивці. Сезон 2 – ще більше заплутаних справ, неочікуваних поворотів і кримінальних таємниць, які Морган розплутує між дитячими сніданками, пральною машиною і допитами. Здібна. Високий потенціал. Сезон 2. Геніальність не завжди має значок.
Екстраординарна. Вітаємо у світі, де надсила – це норма. Усі отримують її в 18. Але Джен, їй 25, а сила досі не прийшла. І це лише початок її справжньої пригоди. Сезон 2 серіалу «Екстраординарна» блискучий, ніжний, смішний і трохи магічний. У Великій Британії, де кожен може літати, читати думки чи змінювати час, Джен залишається найзвичайнішою. Але саме це робить її екстраординарною. З Майрет Тайерс у головній ролі вона грає Джен із такою щирістю, що хочеться плакати, сміятися і вболівати водночас. Поряд Софія Оксенхем та Люк Роласон, які додають історії безліч шарів. Кохання, дружби, фейлів і моментів «Ой, ось воно». Режисери Тобі Макдональд, Дженніфер Шерідан та Білал Хасна створили світ, де фантастика – просто фон для справжніх людських історій. Це про те, як знайти себе, коли всі навколо вже. Про кар'єру, яка не складається. Про кохання, яке не приходить по графіку. Про те, що ти достатньо, навіть без надсили. Другий сезон глибший, сміливіший, тепліший. Готуйте попкорн, серце і хустинки, бо «Екстраординарна» – це комедія, яка торкається душі і нагадує: іноді найсильніша сила – бути собою.
Поні. Москва, 1970. У стінах американського посольства кожен шепіт – зрада, а кожна посмішка може приховувати смертельну небезпеку. Дві секретарки, два життя, зруйновані раптовою загибелью їхніх чоловіків. Але для них це не кінець, це початок війни.
Зірка «Гри престолів» Емілія Кларк та Гейлі Лу Річардсон перевтілюються з дружин дипломатів у безжальних шпигунок ЦРУ. Їхня місія – розкрити масштабну змову епохи Холодної війни, яка забрала їхніх коханих. У грі, де довіряти не можна нікому, а ворог може бути другом, вони лише поні. Але саме вони можуть змінити хід історії. Поні – напружений детективний трилер, що тримає в напрузі до останньої хвилини.
Сім циферблатів Агати Крісті. Розкішний англійський маєток, бездоганна вечірка, шампанське ллється рікою, аж поки ранок не приносить труп. Те, що всі називали дурним жартом, раптом обертається справжнім убивством. Поліція бачить нещасний випадок. Вона – пастку. Молода аристократка, гостра на язик та небайдужа до пригод, вирішує розслідувати загадку сама. Кожне алібі кришиться, кожен гість приховує більше, ніж зізнається, а на стінах з'являється моторошний знак – сім циферблатів. Мія Маккена Брюс, Едвард Блюмель у новій екранізації класичного роману Агати Крісті. Режисер Кріс Чібнел занурює у світ, де гумор ховається в тіні злочину, а відповідь завжди на крок попереду. Сім циферблатів Агати Крісті. Готові завести свій останній таймер.
Спартак. Дім Ашура. Перше століття до нашої ери. Італія. Імперія палає в крові. А влада належить тим, хто сміливий і безжальний. Після придушення повстання Спартака один чоловік отримує нагороду – гладіаторську школу в Капуї. Це не просто будівля. Це початок нової ери. Ашур повертається. Не як раб, а як господар. Разом з дружиною Нісей він будує дім Ашура. Місце, де ковзається сталь, ллється кров і пишуться легенди.
Але минуле не відпускає. Тіні Лентула Батіата, привиди колишніх майстрів, загравання з владою Риму. Кожен крок на межі життя і смерті. Спартак, Дім Ашура. Це не лише бойові сцени і політичні інтриги. Це історія про владу, помсту, виживання і те, що коштує стати монстром заради мрії. Готуйтеся до бою, який змінить історію.